Вітаю, вельмишановні пані та панове. Давайте сьогодні розберемося. Ну, я ж все-таки науковець, професор, дослідник і таке інше. Давайте розберемось концепцію глибше. Тому що більшість людей отак, будь-яка проблема, вони ковзають по поверхні. А ми давайте в глибину подивимося. Був такий відомий німецький математик Гілберт. Так. Ну, справжній арієць, так би мовити, чистий німець і все таке. Це дійсно була геніальна людина, яка донині залишила декілька задач, які ніхто не може розгадати, так, математично. Отака геніальна людина була. І так, він проводив семінари в своєму університеті із своїми аспірантами, які були в нього з різних країн, там багато їх всяких. Ну, от що таке на цьому семінарі? Хтось із аспірантів по якійсь актуальній проблемі, так, щось вивчав, там заглибився і доповідає. Так. Ну, всім все зрозуміло. А Гілберту ні. А Гілберту не зрозуміло. А він йому запитання, вони обговорюють і так далі. Всі останні сидять, їм все зрозуміло. Так, а Гілберту не зрозуміло, їхньому керівнику. Врешті-решт, аспірантам це все набридло, і вони звернулися до Гілберта з проханням: давайте так, хтось доповідає цю всю, ми слухаємо, нам все зрозуміло, а ви потім удвох залишаєте з цим аспірантом і обговорюєте. Чому так траплялося? Не тому, що він був тупий, <laughs> Гілберт, а тому, що він, як більшість, отак по поверхні мислить, то він мислив в глибину, отак. Він повинен був зрозуміти сутність саму ось цих всіх речей. То давайте ми з вами будемо намагатися зрозуміти сутність, концепцію Заходу не давати Україні ракет, які летять на далеку відстань. Так. Так от, якщо по поверхні, ну, зрозуміло, не дають та й не дають. Так, <clears throat> навіть пояснення є таке, щоб ми, значить, не стріляли по об'єктах на території Московії, щоб ми не стріляли. Так. Ну, тоді виникає у мене конкретне питання до цих діячів. То виходить, що по території України можна стріляти, А по території Московії табу. Хто встановив це табу? Хто встановив? Як це так? Як це так виходить? Так ви ж самі заявляєте це конкретно, не думаючи про те, що в глибині знаходиться цього. А в глибині знаходиться те, що українців можна вбивати, українську інфраструктуру можна руйнувати, українців можна без світла залишати, українських дітей можна вбивати, українські будинки можна руйнувати, а московські зась. Як це? І взагалі я багато чого не розумію у цій міжнародній так званій політиці. Ви запрошуєте Путіна на так зване G20. Це після того, як він ну, почав війну неоголошену проти суверенної держави, порушив всі без винятку міжнародні угоди і приписи, закони всі, статут організації. Як? З такою людиною ви б йому руку подавали? Ви подавали руку цьому його так званому міністру закордонних справ Лаврову. Ви з ним говорили? Про що ви говорили? Ви з терористами говорили? Як в Ізраїлі казали і кажуть, що вони з терористами перемовин не ведуть. А виходить, що керівники найбільших держав світу, вони зустрічаються з терористами, а це очевидні терористи, вони тероризують всю територію і всю націю, весь народ України. Як це? Я запитую, чому ніхто не ставить це запитання. Сидить терорист в Організації Об'єднаних Націй, головний терорист у світі, та ще й в Раді безпеки. Оце так безпека. Ну ви ж думайте що-небудь. Хоч думайте глибше, не тільки по поверхні, а задумайтесь, з ким ви сидите в Раді безпеки. Кого безпеки? Яку безпеку він забезпечує, та ще й право вето має. Ну як це? Ну хтось мені може це все пояснити? Це фантастика. Цей світ божевільний. Так. І люди, які керують цим світом, ну не буду я називати речі своїми іменами, тому що не можна ж говорити про те, що є насправді. Але ж давайте подумаємо всі разом. Що ж це відбувається? Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над цими терористами, мародерами, агресорами, окупантами, московитами, андрофагами.